О, яка тут красота у нас. Гляньте, скільки насіннєвого матеріалу ось лежить, а? Трактор пече, вже в роботі. Що, готуємо поле до посіву. О, та тут я криничку розрив, гляньте. Ну що, побурився трішки, бачили. Не знаю, надіюсь, що нічого не відламав. Всім привіт! Ну що, нарешті розпочинаємо нашу посівну кампанію. І зараз чіпляємо культиватор та виїжджаємо в поле на культивацію. У нас трішки похолодало, але я думаю, треба починати пару днів і погода наладиться. Ось, з дощами, звісно, важкувато, бо в нас одинадцять міліметрів за оці два місяці за весну. Перший раз сім міліметрів випало, а другий раз вроді би п'ять і все, більш дощу не було. Ну, не зважаючи там таке, знаєте, пилючку прибило і все перестало. П'ятиминутна, п'ятиминутна радость, так сказати. Так, культиватор чіпляємо, так як нас трактор і сам культивує, і сам е, сіє, то чіпляємось. Так, зараз хлопці чіпляють, заправляємось і їдемо. Так, цей культиватор поїде на городики, там де за столбами, в принципі, він хорошо працює. Поїде маленькі кусочки робити, підготавлювати, а большим будемо на больші. Зараз заправляємося і в бій. Так, виїжджаємо в поле. Перший виїзд. Ті Ел Сі зробили, мост підресорений зробили, все, втулки поміняли, все по красоті должно бути. Заправили гідроакумулятори. Все, почнемо з соняшнику. Вирішили, що соняшник. Дві мігалки робить, то я показую йому. Все, поїхав. А я поки позаймаюсь насінням. Подивлюсь, що у нас там і як. Бо залишків багатовато, може зараз протравимо якусь старе прошлогоднє насіння, протравимо ще додатково. Так, народ, заказуйте, кому там Монсанто, Піонер, Лімагрейн, заказуйте. Зараз ми натравимо. Гляньте, скільки насіннєвого матеріалу ось лежить, а? Там кукуруза, яка вам, соняшник, фірменний зробимо. Протравимо, упакуємо. Не, по-чесному, то хочу перетравити минулорічне насіння п'ятдесят п'ять вісімдесят, хочу перетравити його ще разочок. Ну, краще бетономішалки ще нічого не, не зробили. Трактор пече, вже в роботі. Сильно не нагружаємо, але працювати все одно прийдеться.
Поле яке рівненьке розкультивували. Зараз подивимось, що воно тут. О, колючка сідає вже. Притирається. А вроді порядок. Сільтров, не знаю, може старе ще виходить. А так вроді би сухеньке. Та і поле чистеньке, в принципі, не сильно грязне. Ну що?
А?
Ну що?
Ти ж бачив, як летів. <laughs> Так це.
Волоче хорошо? Да?
Да, да, конечно. Ну, чотирнадцять кілометрів з горки, ну це сімдесят відсотків десь нагрузки. Ну, воно і вимілене, конечно, і всі.
Угу. Ну що, готуємо поле до посіву. Тут була у нас одна культивація весною і дві з осені. Бачите, яке рівненьке поле, класне. Звісно, тут пустеля після таких вітрів, після такої посухи, але ну, одинадцять міліметрів за майже два місяці. Що ви хочете? одинадцять міліметрів випало. О, так що така ситуація. Е, готуємось, готуємось до посіву. О, бачите, горішки там, де маленькі поставляли після культивації першої. Так. Розхожу через один. Поки що джі пі ес працює повітряної. А, щас я тут гріхи наделаю. Культивуємо не глибоко. Навіть е, намагаємося не доставати до вологи. Десь до шести до семи, ну, до шести сантиметрів десь культивація йде, я думаю. Що, все працює. Трактор аж летить. чотирнадцять кілометрів. Нагрузка ось. Нагрузка невеличка. Що, віскомуфта працює вже коректно, то було у нас таке, що вона швидко включалася. Але зараз все, все класно працює. Завтра, я думаю, почнемо сіяти. Можливо, ще сьогодні ночі по культивацію якусь зробимо. А завтра вже думав, хмара, яка накриває мене. Тіньок такий стає. Ну дивіться, вона яка хмара накриває. Хе.
Капець. Пилюка. Ну, волога є, волога є. Можливо, із-за того, що ми ще не лізли, сильно так культивацію не робили глибоку, тому волога ще залишилась на глибині там, ну, чуть глибше, ніж шість сантиметрів, сім. Можливо, трішки розгорнемо суху землю і будемо сіяти у вологе. Щоб не ризикувати, бо що з дощів і не передаються. На сьогодні стоїть на ніч. Ну, це вже такі щось дощі. Вони вже у нас неділю стоять і ніяк не зайде, у нас ні одного дощу нормально не заходило. Ну що, будемо прориватися чи ні? О, яка тут красота у нас. Це у нас одна балочка, а там втора. Ну, тут вроді нормально, а там далі буде. Трішки нагрузочка пішла. Ну я диференціальчиком пролітав, проходив, то нормально було. Зараз будемо розвертаємося і подивимось другий слід, як ми пройдемо. джі пі ес немає. Повітряна тривога. Посівна буде класна. Вообще буде прекрасно. Не знаю, як ми будемо це все сіяти. І днем, і ночью, наверное, будемо ждать джі пі ес. Не знаю, може так на глаз будемо водити. Маркерів на сіялки немає. Ну, там навіть не то, що маркера, а те, що section control не буде робити. А section control у нас тут поле одні ці клинці. Ми зараз там так насіємо без section контроля, що і сім, і насіння не хватить. Так, а ну давайте я вас поставлю якось. Так, ну, з Богом. Так, диференціал включив. О. Ох, аж двигун почав тухнути. Отак пройшли одним крилом. Може так і роз'їздити одним крилом. Бачите, я пройшов. З диференціальчиком пройшов. Ой.
Так, ну да, там серединка. Серединка ще осталась. Зараз буде другий захід. Так, ну, захід номер два. Що, прям в зелене їдемо чи ні? Так, диференціал включив. Зараз перед... Що, їдемо в зелене чи ні, як думаєте? Хто не ризикує, той не, того й не витягують. Давай, давай. А, блін, взяв гріх зробив ще маленький. Нічого, прорвались, гляньте. О! Клас. чотири на чотири сила. Повні блокировки диференціалів. Ех, що дають. Так, і ще одна балочка. Будемо підкурювати. Ця посильніша, посильніша вже. О, важкувато йде. Але ми її пройшли. Так, ну що, побурився трішки, бачили, як це все виглядає. Ну, зараз трос привезуть. В принципі, мені і так мінятися треба було. Ну я раз уже. О, та тут я криничку розрив, гляньте. Вода, вода є.
Так. Я раніше крючком цеплявся і витягував. Було вже в мене раз таке. В принципі, можна зараз теж попробувати. Спробувати можна. Так. Ну да, трішки, трішки перебір. Вогкувато. <laughs> Нічого, виїхали, головне. Так, підцепився крючком, ну що, будемо пробувати прориватись. Є, вирвав. На крючку, не знаю, може зараз тільки культиватор може дишляком піти уверх зараз і вцепитися. А так витягнув. Не знаю. О, вирвався. Так, ну висмикнув я його крючком. Не знаю, надіюсь, що нічого не відламав. Це, звісно, таке робить, лучше таке не робить. Зря потрачене время і нагрузка, короче, на все. Ну його нафіг. На нерви, саме головне. Так, і за те, що зараз культиватор піднятий, я його підцепити не можу. Нам треба зараз під'їхати рівніше, наверное, і шланги. І шланги е, накинуть та спустити його на циліндрах. Так, ну це він тільки що впав, тут нічого страшного, по ідеї, немає. Бачите, він намісив. Ну нічого, буває і таке, а що? Буває. Так, зараз що? Треба під'їхати рівніше під дишляк, опустити його і підцепляємося. І продовжуємо працювати.
Ну що, сьогодні будемо виїжджати на посів кукурудзи. Так, і ще один нюанс, який треба зробити перед посівом. А я буду сьогодні в нічну. Опусти сівалку! <laughs> Дивіться, як рівненько йде трактор. Ну що, третя година ночі, ми сіємо.